Огляд автомобіля доволі небезпечна штука. І особливо, якщо ви така от персона, яка падка на компліменти. Колись у мене був клієнт, до речі, у двохтисячних роках військовий. І в чому була історія? Їде він собі, зупиняють його на той час міліція. І йому давай сипати компліменти. О, пане офіцер, а покажіть, що у вас там. Він, як зазвичай, звик, що можна своїм колегам, хоча й по іншій службі, довіритись, показати, показав автомобіль, і спереду, і ззаду, і збоку, і так далі. Багажники повідкривав. Він був сам в автомобілі. Ну, вони попрощались, побажали йому там ні гвоздя, ні жезла. Ну, він їде. Буквально через двісті метрів він бачить, що на нього біжать хто? Телевізійні камери. А за ними начальник райвідділу, люди в масках і, коротше кажучи, знову кажуть, а показуйте, що у вас в автомобілі. І тут він запідозрив якусь халепу. Відкриває багажник, а там, як ви розумієте, незареєстрована зброя. Звичайно, відбитків пальців там не було, одначе його одразу до з'ясування обставин помістили у СІЗО. І ніхто, майже ніхто, із цілого міста мільйонника не хотів його захищати, тому що вже на той час міліціонери відзвітували, що вони знайшли організатора і виконавця такого от злочину, особливо тяжкого, де застосовувалась зброя і так далі, тому подібне, де ловили злочинців десять років і ось нарешті піймали. Як ви розумієте, він був таким от цапом-відбувайлом, тому що він військовий, тому що вмів стріляти, а значить, йому можна навісити всякого такого. Скажу, забігаючи наперед, що вдалося організувати мені його захист, але це було доволі непросто. Декілька місяців в СІЗО він все ж таки провів. Проте ми його витягнули, і цей ось особливо тяжкий злочин, як ви розумієте, він не вчиняв. І оця вся його пригода минула як такий от не дуже комфортний сон. Варто віддати належне суддям, які оцінили ситуацію і все ж таки не пішли на поводу в тодішньої міліції. Ось чому, якщо ви любите компліменти, ну не дуже їх сприймайте за чисту монету.